Президент України після розмови з Байденом написав про те, що вже сьогодні відбудеться саміт G7, і Україна братиме участь, і, значить, у цій розмові Америка та Україна скоординували свої позиції. Чого чекати за результатами цього саміту?
Ну, подивимось. Звичайно, хотілося б в першу чергу більшого потоку зброї, тому що, давайте будемо відверті, поки що недостатньо, так, для того, щоб дати такий останній удар. Сподіваюся, що цей процес буде рухати швидше. Тим більше ми бачимо, що останнім часом дуже пожвавились європейці, особливо після промови Штайнмаєра, коли він посидів, правда, до цього він посидів в Україні в бомбосховищі, так? Мабуть, битие определяет сознание, так, нарешті у німецьких політиків. І вони почали більше допомагати. Чому? Тому що стара Європа зрозуміла, що вмовити Україну на колективне самогубство і деякі кола в Сполучених Штатах Америки, давайте будемо відверті, вони там є, не вдасться. Не вдасться. Ніхто здаватися не збирається. Тому європейці виходять з прагматичних міркувань, що війну слід закінчувати швидше, тому що страждає в першу чергу від цього Європа. І тому давайте будемо допомагати більше Україні. Так, ну, бачимо, там і системи ППО швидше пішли, навіть німці вже нарешті почали, знаєте, не лякатися говорити про танки. До цього вони клеїли дурня, розповідали, що танки ми передати не можемо, тому що це,
Але ж поки тільки говорять, пан Кулеба заявив про те, що Україна так і не змогла отримати згоду від Берліну.
ну, подивимось. Я думаю, що ці процеси вже рухаються. Тому що до цього німці відверто клеїли дурня, по-іншому не можна назвати, коли говорили, що танки «Леопард-2» не можна передати Україні, бо це буде пряме зіткнення з НАТО. Тобто, коли ви передаєте гаубиці, які знищують росіян, це не зіткнення з НАТО, так? Коли країна НАТО Польща передала свої танки ще, не помиляюся, що в березні, по-моєму, там 200 танків ще радянського виробництва, модернізовані, передали, це не було зіткнення з НАТО, а от німецькі танки – це обов'язково зіткнення з НАТО. Ну, сподіваюся, що їх треба теж дотаскати і доносити до них, що закінчення війни – це в першу чергу в інтересах Європи. Чому? Європейці зіткнулися з великою проблемою. Знов таки, вони сподівалися, що Україна здасться, так? І вони повернуться до бізнесу as usual з Росією, до корумпованих місць в Газпромі і так далі.
А Україна не здалася. Тепер вони змушені допомагати. А там далі така математика. Газ в Європі коштує $1000, в Сполучених Штатах Америки 300. Промисловість європейська починає переїжджати до Сполучених Штатів Америки. Так. І європейці нарешті зрозуміли, що, вибачте, будь ласка, треба швидше закінчувати війну, більше допомагати Україні. Сподіваюся, що цей процес буде і далі достатньо швидко. А Україна буде доносити ці всі речі достатньо активно і відслідковувати за результатами.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг, значить, заявив цими вихідними, здається, наступне. Боюсь, що війна в Україні вийде з-під контролю та переросте у велику війну між НАТО та Росією. Увесь цей час ми бачимо про те, що НАТО насправді досить обережно поводиться у цій війні Росії проти України. Вони бояться залученості до цієї війни, а тут вже публічно проговорюють, що це можливо. Чому ця заява, на вашу думку, пролунала?
Ну, дивіться, це такі чергові заяви Столтенберга. Він не так був переляканий з самого початку. Ну, це типовий чиновник, да? Все рівно допомагають країни НАТО. Ось, і тому я не думаю, що це на щось буде впливати. Відповідь на таке питання. Боїтесь зіткнення з НАТО, давайте більше зброї України, і це буде не натівська зброя, так? І ви начебто офіційно не будете брати нічого, ні в чому участь. Так що давайте швидше зброю, ми швидше, Україна швидше закінчить війну, і пан Столтенберг нарешті буде спокійно спати у себе в кімнатах чи у своїй спальні від того, що, не дай Боже, НАТО зіткнулося з Росією.
Ну, будемо дивитися, звісно, як це все буде далі відбуватися, але хотілося б поговорити ще про провокації, які відбуваються в посольствах України в різних країнах, тому що пан Ніколенко, речник МЗС, заявив про те, що сьогодні посольство України в Греції так само отримало поштою закривавливий пакунок, ідентичний тим, що вже надсилали. Таких інцидентів вже було 28. На вашу думку, яка мета таких провокацій?
От таке саме питання. <laughs> Я хотів зрозуміти, і що? От питання, і що? Начебто нікому не зрозуміло, хто це робить. Да? От питання, навіщо ви це робите? І що ви хочете досягнути? В черговий раз показати, що ви ідіоти, да? Що з вами не можна взагалі розмову вести. Ось. Тим більше, знаєте, це смішно було, що перші такі пакунки надійшли в Україну, якраз коли міністр оборони Іспанії була в Одесі. Так, вони тоді і надійшли. Ну, це ж теж для країни, де знаходиться посольство, це теж є порушення там безпеки і теж неприємно. Тобто вони, це ж їхня фактична провина, що на посольство України таке може дістатися. Ось вони вчергове показують, що вони ідіоти. Передивилися, мабуть, «Хрещеного батька» цього фільму відомого. Там, пам'ятаєте, була сцена, коли прийшли до продюсера для того, щоб просунути людину на роль. Він відмовив. Наступного дня він прокинувся, а голова його улюбленого коня лежала у нього в постілі. Так? Оце, знаєте, іграшки в мафію таке, знаєте, там оселедець, італійську, до речі, італійську мафію, там, да? Оселедець надіслати, там, скривавлені якісь речі. Начебто, знов-таки, незрозуміло, які ідіоти це можуть робити.